50%, так, де є 50 інших відсотків належить Вовчук Олександру, і він є директором цієї компанії. Так? На жаль, сталося так, що ми колись довірили, да, тобто я довірив йому керівництво цієї компанії, розраховуючи на його добросовісність у цих відносинах. Після того, як побачивши вже, да, деякі факти, я вам їх зараз наведу, у мене є декілька фактів того, що він намагався мене ошукати, дещо йому вдалося, дещо не вдалося. Перший факт того, що ошукати він хотів чим? Переоформивши квартири, які були по вулиці Хіміків в завершеному будинку, він хотів переоформити їх на компанію ВОМ Груп. Про що свідчить сама назва ВОМ Груп Вовчук Олександр Мирославович. Розшифровка, де він є 100% власником повністю всього майна, ну, тобто компанії. Тобто, зрозумійте, тут є дві людини власником, а тут є одна людина власником. Ось в цьому і полягає суть рейдерського, розумієте, ну, рейдерського захоплення, так як він говорить, так? Тому що рейдерське захоплення, вибачте, якщо взяти згідно того, що було, воно нічим не змінилося, так, його стан, а мій правовий статус вже міняється по відношенню до цих квартир. Ви розумієте, що тут він один власник цього. Наступний факт. Після того, як було оформлено право власності за компанією «Цитадель» цих квартир, Вовчук Олександр в травні місяці 23-го року продав разом з Антоном Дуденчуком, так, який ходив і показував. Антон, скажіть, було таке чи не було, що ви показували? Людям з Миколаївщини продали квартиру по договору. Прошу. Ну, ви показували квартиру, так? Ну, от пан Антон знає, ви телефонували до власників уже нових якоби власників квартири, яких Вовчук Олександр ошукав, розумієте, забравши з них, ну, він взяв за це кошти, отримав. Не отримавши на це моєї згоди, бо так як згідно законодавства ці квартири вже повинні оформлятися у нотаріуса, де потрібно протокол погодження зі мною цього відчуження майна, тому що я є 50% власником цієї компанії. Це є дуже важливий такий крок, розумієте, де людина хоче ошукувати. Чому це продавалося, я вам так трошки поясню, щоб ви зрозуміли, чому продавалося без моєї згоди. Тому що продавши без моєї згоди, він отримує всі кошти. А щоб отримати мою згоду, напевно, потрібно щось мені, якусь мою частку віддати. І тому вас, шановні ріелтори, до речі, ще вам наведу один факт того, що тиждень тому шановний пан Сергій, який має доручення без моєї згоди на керівництво компанією, походив тут у готель Станіславів і ріелторам, які відмовилися робити переуступку, погрожував, так само Вовчук Олександр телефонував. Ви, напевно, знаєте, пані Оксана, здається, якщо я не помиляюся, ви, може, чули, де він погрожував, що її буде судити Асоціація ріелторів Івано-Франківська, до Віктора Фурдіяки вона зателефонувала і не отримала жодного, тобто, доказу того, що Ну, чим погрожує Вовчук Олександр. Розумієте,
Сергій, будь ласка.
цей договір переуступки, щоб ви розуміли. А договір переуступки чому виникнув? Тому що люди на сьогоднішній день розуміють, що вони є ошуканими, ці люди, які купили з Миколаївщини, які купили цю квартиру, вони розуміють, що вони не мають права власності на неї і не можуть мати, поки на це не дам згоди я. Розумієте? А вибачте мені, я тільки згоду можу дати, коли відповідно зі мною розрахуються і тому подібне, нададуть мені всі мої правильні правові, так сказати, вимоги, які я можу мати, це тобто 50% від цієї вартості. Тому вас застерігаю, шановні ріелтори, що вся нерухомість, яка є по вулиці, дивіться, Цитаделі компанії належало два об'єкти. Це є вулиця Загвіздянська і вулиця Хіміків. Загвіздянська – це є позаду Альянс, спортивного комплексу Альянс, ну, не комплексу, а тренажерного залу на Галицькій, так? Трошки збився за це. Ці два об'єкти, так? На вулиці Хіміків всі квартири належать, є оформлено право власності на фірмі «Цитадель». Якщо у вас буде питання про відчуження квартир, вони можуть відбуватися тільки за нотаріальним погодженням. І зверніть увагу, щоб якщо вас вже навіть ви захочете продати, щоб там був мій підпис, а можливо навіть в моїй присутності. Розумієте, за що теж повідомлені всі нотаріуси округу нашого, щоб не вчиняли якихось незаконних дій. Тому що людина звинувачує в підписах, да, підроблених, а в мене щось виникає трошки інше бачення, можливо, він сам підроблятиме підписи. До цього я вам додам договір, який надали цій людині, щоб ви не думали, от тут вам не отримали ви ніякого, да, документу, а я вам надаю договір, де у травні місяці був укладений. Але момент в чому? Досить погана якість, ви подивитеся, тут є, дивіться, журналісти, я вам додаю. Будь ласка, тут є документи, тут є виписка, що я є співвласником компанії «Цитадель».